Всім привіт! Сьогодні я відвезла розсаду. Їздили ми у Новомосковськ, і в мене там було замовлення. Перша партія розсади сьогодні вже їде на Решкут. І ось мене привітали із весною. Ось дивіться, які мені підсніжники подарували. Яка краса, дякую, Любов. Це моя тезка подарувала мені таку красу. Висадила їх в горщик, щоб на слідуючий рік теж мене радувало. Бо я люблю букетний спосіб <laughs> в горщиках. І сьогодні повиносила розсаду. Виставила вже частину, частину. Ну, більшу половину вже винесла. Полуниці на вулицю, скрізь он під теплицями стоїть. Кругом стоїть розсадка. Е, хочу відповісти на питання, коли я буду відправки починати. Відправки будуть починатися з неділі по черзі. У мене записані люди, тому що всім не вистачить определених якихось сортів, то, звичайно, звичайно, тоді приходиться працювати по черзі. Тих же, які в мене вистачить розсади, таких як Альба, Сирія, їх у мене найбільше, то я думаю, вистачить усім. Ось вона, Альба, стоїть. Цієї в мене багато, так як в мене це саме такий сорт, саме ходовий, саме більше його в мене насаджено. До копанки я ще не дійшла, ще в мене вона не почищена. Зараз Зараз йдемо до копанки. Ось у мене копанка. Її, звичайно, треба чистити, рихлити. Ну, а потім будемо дивитися. Є тут і копанка, але ж тут не видно, який там корінь. Тут, звичайно, буде якась вибраковуватись, якась поїде до нових хазяїв. Тут, звичайно, вона ще майже спить, ще тут не прокинулась вона. Але все міжряддя буде, звичайно, викопане. Вже е, сонечко сідає, і в мене появився час для знімання відео. Ще не пообрізала всі дерева, понизила трішки свої черешні. Ось як бачите, бачите, це жовта в мене черешня. Поприбирали ми малинник, прибрали. Ось зараз покажу. Ось, як бачите, ось так рядочками в мене тут малина посаджена. Спішимо з малиною і з деревами, з кущами, а потім вже будемо полуничку. Ну, полуничку ми чистимо по ходу, так як вона у нас тут ось посаджена, ось, як бачите, то, звичайно, ми її підчищаємо заодно, щоб вигребти, щоб уже тут не було нічого. І заодно будемо робити і обробки, коли, коли закінчимо із деревами, з кущами і будемо робити, звичайно, по деревах і по малині в першу чергу обробки. На вулиці ще я не обробляю полуницю, тому що у нас ще морози вночі. Е, треба робити обробки навіть на деревах, коли температура не опускається нижче плюс п'ять градусів. Але у нас ще опускається температура, тому е, Думаю, вони не, не встигнуть полопатися бруньки, тому що в нас обіцяють знову похолодання із шостого, здається, березня. То буду дивитися по погоді, щоб встигнути, звичайно, до дощів. Бажано до дощів обов'язково зробити обробку, тому що якщо підуть дощі, буде тепло, брунька лопне, то, звичайно, тоді вже ніякі обробки не, не вийде робити. Бо, не дай Бог, буде така погода, як в минулому році, що будуть лити такі дощі, що взагалі неможливо нічого обробити. То, я думаю, вже будемо розпочинати, навіть якщо низька температура, будемо вибирати такі дні і хоч потрішку обробляти, щоб менше залишилося. Будемо старатися обробити усі. І малину в тому числі. Малину я першу обробку роблю е, карбамід сімсот грам і п'ятдесят грам мідного купоросу. Це дуже хорошо розчиняється, не заприс... не оприскувач не забивається і дуже хорошо діє. Другу ж обробку можна зробити і бордоською сумішшю, тоді вже можна однопроцентну, тоді як уже із полуничкою. І в місті робиться обробка ще раз на малині. Вона не, по, не помішає, тому що, як ви знаєте, на малині теж дуже багато хвороб і також шкідників, тому треба обов'язково робити обробочки. Ну, все я покажу, звичайно, як будемо робити, але поки що у нас чистка. Чистка, обрізка, ну, поки що так. Тому всім миру, добра, всього найкращого, і все буде Україна. До побачення.